В Україні хочуть відновити практику, яка була ще тоді, як я був маленький. Правда, як я був маленький, вже це не застосовували, хоча цим лякали. Коротше, школярів хочуть дати право школам залишати на повторне навчання, на повторний рік. Пам'ятаєте, було таке? Два роки в першому класі сидить, три роки в п'ятому класі сидить і так далі. Так ось в Україні хочуть повернутися до цієї моделі. Кажуть, що цим можна компенсувати освітні втрати. Що таке освітня втрата? Це тоді, коли дитина просто не могла займатися або показує доволі погані результати, і таким чином дитину залишають іще на повторно на роки навчання. Ще раз повторю, як я був маленький, то така історія абсолютно була реальною, але її не застосовували. А ось у моїх батьків застосовували, і були такі історії, що їх однокласники залишались там в другому, чи в третьому, чи в п'ятому класі по два, по три роки. Так було. Не міг скласти іспити і goodbye. Ви знаєте, я до такої інновації ставлюсь вкрай негативно. Вкрай негативно. Я поясню чому. По-перше, школа сьогодні повинна соціалізувати в першу чергу. І тому говорити про те, що хтось недовиконав якусь програму, ну він же від цього не став балбесом, да? Дитина від цього ж не стала відсталою розумово. Тобто, якщо вона прийшла в школу, відучилась чотири-п'ять класів, і нормально в неї все було, а в шостому класі вона там не засвоїла якісь уроки чогось, від цього ж вона не стала поганою. Є другий момент, пов'язаний з тим, що школу розтягнули на дванадцять класів. Дискусія про це постійно ведеться. Ну, от якщо дитина прийшла умовно в шість років у школу, а інколи батьки перетримують дітей і відправляють в сім років все одно в школу, ну навіть якщо в шість, то дитина і так має закінчити школу в вісімнадцять років, а якщо її ще залишити, то це вже в дев'ятнадцять років. Уявляєте собі, сидить у десятому класі людина, якій дев'ятнадцять, а школу закінчує в двадцять. Чому? Бо її залишали е, там колись десь залишали, бо були якісь освітні втрати. Ми з вами чудово розуміємо, що дитина сімнадцяти років і молода людина дев'ятнадцяти років суттєво відрізняються. І якщо в одному класі сидять умовно діти, де є сімнадцять і є дев'ятнадцять, то це в принципі провалля. І залишати дітей, коли їм було вісім, дев'ять, десять років на повторне навчання, це мати в майбутньому ось таку ситуацію, коли сімнадцятилітній, дев'ятнадцятилітній сидить в одному класі. Я вже не беру момент, якщо це шістнадцятилітня дівчинка або п'ятнадцятилітня і вісімнадцятилітній юнак в одному класі сидять. Це є певні моменти, Я вже це не беру. Я беру навіть ментально, наскільки ці люди відрізняються в сучасному світі. Тому, як на мене, той, хто це запропонував, просто десь в якійсь ілюзії проживає і не розуміє, як формуються сучасні молоді люди. От що повинна школа турбуватися, так це навіть не про ту суму знань, яку зараз вкидають дітям в голову, а про те, як дати а, молоді розуміння того, в якому світі вона живе, що безпечно, що ні, як заробити кошти, в що вкладатися, що вивчати, яка а, твоя перевага перед іншими, який твій шлях в житті, комунікація і так далі. Ось це дійсно ті виклики, які потрібні. От сьогодні я знайомився з статистикою, а що потрібно роботодавцям, закордонною статистикою. Так ось роботодавці закордонні, просто там п'ятдесят вісім відсотків із них зазначили на перше місце це командна робота і здатність людини просто бути людиною, тобто мати певні ментальні, моральні, правові принципи, які дозволяють людині просто бути людиною в цьому суспільстві. Ми живемо в таких умовах, де людина повинна мати якісь базові характеристики, які просто інкорпорують, тобто впроваджують її в соціальне середовище. Ось нещодавно в мене діалог зі студентом відбувся. Я е, приходжу, там вони перескладали один предмет, і якось так вийшло, що студенти чомусь, там чоловік двадцять сиділо, і чомусь вони не знали, що таке епіграф, епіграф до книги. Ну, я як людина трішки старша, я так думаю, ну нічого собі, ну це ж взагалі капець, як це не знати, що таке епіграф. А потім я сиджу і думаю, так це я знаю, що таке епіграф. Але якщо взяти мене і взяти людину, якій там вісімдесят років, я впевнений, що знайдеться щось для вісімдесятирічної людини абсолютно очевидне, але яке для мене є не то, що неочевидним, а невідомим. І я так звернувся до молоді і кажу: друзі, ну а як же ви от так вчитеся, а як ви, а чим ви будете заробляти, а як ви взагалі? І молодий хлопець каже, так а що зароблять, в принципі, заробіток не проблема, я можу бути там касиром, я можу бути офіціантом, я можу бути на заправці, я, я можу там десь в криптовалюті щось пограти, я можу блогером стати, я можу... Ну, тобто варіантів у них сьогодні багато, і вони не прив'язуються до тієї суми знань, які ми хочемо віддати. Ну і є останній момент, пов'язаний з тим, що давайте будемо чесними і відвертими. Сьогодні вчителі в школі наскільки закриті тими нормами, тими паперовими моментами, які нав'язані, тією схематичністю освітнього процесу, що навіть для творчості залишається дуже мало. І говорити, що сьогодні вчитель, який працює на відносно невелику зарплату, а якщо відверто абсолютно, то це не просто відносно невелика, це мала зарплата. Говорити, що вчитель повинен виховати, виростити за одинадцять-дванадцять років людину, яка стане одразу Ейнштейном і буде розробляти космічні човни, ну, це як мінімум безглуздо. Ми повинні усвідомлювати, що ми формуємо середньозважену людину для сучасного суспільства. Що таке сучасна людина для сучасного суспільства? Це людина комунікабельна, це дуже важливо, і це дуже важливо сформувати. І ніякими знаннями з математики, фізики, хімії це не формується. Ми повинні сформувати людину, яка знає іноземні мови, хоча б англійську мову, і вільно спілкується. Це розкриває і інтелект, це розкриває і комунікаційні здібності, це відкриває простір глобальний, який дійсно глобальний. Що ще ми повинні в школі забезпечити для дитини? Ми повинні дати дитині розуміння того, що таке безпечно, що таке ні, що таке правосвідомість, що таке держава, як функціонує суспільство, де потрібно бути наполегливим, а де потрібно бути толерантним і, можливо, поважливо відноситись і поблажливо відноситись до деяких процесів. Ось це важливо. А залишати дитину на повторне навчання для того, щоб її просто наказати, так як це було сто років тому, це не наш метод. Бо якщо так піде, то, знаєте, можна вже повернутися до розгів. Знаєте, що таке розги? Ну от в Англії навіть на початку двадцятого століття були розги, коли дітей били, просто банально били по рукам, там, по попі, якщо вони погано себе поводили. Ну ми ж не будемо відновлювати такі е, звірячі методи в сучасній українській школі. Тому давайте забувайте про е, ідеї, давайте залишимо дітей на повторне навчання. Це може бути тільки за е, бажанням батьків е, повторно відслухати якийсь курс і тільки при, по причині якійсь дуже-дуже суттєвій. Наприклад, дитина була поранена під час війни, це можливо. Дитина, наприклад, там була психічно не готова до навчання, і вона на рік випала. Але і в цих випадках потрібно думати про екстернатні форми, потрібно думати про те, як забезпечити все ж таки адаптацію дитини, вивчення хоча б мінімально чогось, і продовжувати тягнути дитину разом з своїм віковим цензом. Це моя думка, у вас може бути своя, я читаю коментарі, будь ласка, пишіть, буду радий вас бачити в себе на каналі. Підписуйтесь і поділіться вашим баченням, а якою має бути сучасна українська школа. Це важливо, тому що навіть в питаннях школи ми інколи бачимо, що нам нав'язують якусь модель шкільної освіти, і університетської освіти, і інших форм життєдіяльності, і тому ми, як громадяни, повинні мати точку зору. Якщо ми її не маємо, то нам будуть реалізовувати те, що нам хтось приніс. Адже ви нічого не заявляєте. Раз ви нічого не заявляєте, то вас все влаштовує. Тому пишіть в коментарях ваші думки.